Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто Жуковського вісімнадцять у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на шістнадцяте червня. От сьогодні, дорогі друзі, ви будете в потоці рухатися до певної мети, адже ваші наміри запустили якийсь ланцюжок подій. Протягом дня треба слідувати шляхом найменшого опору, який не потребує зусиль. Також, рідні мої, не намагайтеся відчинити замкнені двері, і будь-які перешкоди, знаєте, будуть лише заради вашого блага. Ну, має сенс також зупинитися та переглянути свої рішення, і через деякий час у вас з'явиться можливість внести красу у ситуацію, в якій ви знаходитеся, і у вас буде шанс змінити те, що хочете. От хтось з нас залишить усі спроби виправити стосунки, які виявилися зіпсованими, а деякі будуть обачними, щоб не спокуситися привабливістю проєкту чи стосунків, за що в майбутньому доведеться платити. І зрештою, рідні мої, ви позбавитеся причини вашого болю і більше не відволікатиметься на те, що не варте вашої уваги. Ну, тому що попереду, рідні мої, у вас буде велика подорож туди, де ви відновите свою початкову суть, знову станете цілісним і ніколи не будете нею жертвувати. Повернете свою втрачену енергію та радість. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.